Лук – один із найдавніших та найбільш відданих компаньйонів людини. Раніше за нього була хіба палиця із кам'яним накінечником. Лук здавна допомагав нам полювати, захищатися та, звісно ж, вбивати. У жорстокому первісному світі він був саме тим зрівнювачем, який покращував наші шанси на виживання. Дещо пізніше він нерідко вирішував долі тисяч людей. Проте, як так вийшло, що одне із найголовніших знарядь людини довго не могло знайти своє призначення у відеоіграх. Принаймні для масового гравця у високобюджетних шутерах та екшенах. Про це і будемо говорити, як лук знайшов своє місце у світі цифрових розваг. Історія нашого інструменту налічує багато років, багато десятків тисяч років. Найстарішим доказом існування луку є кам'яні накінечники стріл, що знайшли в одній з печер Південної Африки. Їх вік варіюється від 72 тисяч до 60 тисяч років до нашої ери. Просто уявіть, людина створила цей інструмент задовго до того, як навчилася писати. Поза Африкою інші найдавніші докази існування луку знайшли у Франції, їм 54 тисячі років, а також на Шрі-Ланці. Тамтешнім накінечникам приписують вік у 48 тисяч років. Прийнято вважати, що лук не є випадковим явищем. Під кінець льодовикового періоду його можна було знайти практично у всіх місцях, де існувала первісна людина. Зрозуміло, що із часом вплив цього знаряддя почав зменшуватися. Визначальну роль у цьому зіграла вогнепальна зброя. Чому так сталося? Як не дивно, нівелювання людського життя. Лучник може вчитися своїй справі роками, а от аркебузою чи мушкетом можна було оволодіти відносно швидко. Втрата одного майстра луку – трагедія. Загибель десятка селян із вогнепальною зброєю нікого не хвилювала. Проте, не дивлячись на такий стан справ, лук все-таки лишався великою частиною культури у східних народів до 19 століття, а також продовжував допомагати виживати поселенцям у новому світі. У Канаді луки взагалі виробляли до середини 20 століття через потребу у полюванні на оленів. Не дивлячись на простоту свого концепту, лук пропонує неймовірну утилітарність як у виробництві, так і застосуванні. Прадавні люди могли робити прості варіанти зброї зі звичайних палиць та якогось волокна. Пізніше це переросло у купу більш складних різновидів: прямі, вигнуті, рефлекторні, композитні, довгі, короткі.
Більш новітні ітерації цієї величної зброї виробляють із сучасних матеріалів. Тому, не дивлячись на очевидну втрату популярності, луки не припинили свій розвиток. Цілком очевидно, що і сам функціонал не обмежується лише банальними звичайними стрілами. Кому ж у відеоіграх цікаво просто стріляти із луку? Запальні, вибухові, димові. Застосування цієї зброї обмежене лише фантазією свого розробника, якщо ми говоримо про відеоігри. На початку свого розвитку цифрові розваги мали три найпопулярніші сеттинги – історичний, sci-fi та фентезі. Воно й зрозуміло, люди частіше дивляться або у минуле, або у майбутнє. До того ж, тодішні комп'ютерні та консольні потужності не давали можливості реалістично відобразити сьогодення. А кому ж захочеться грати у відверто гірший варіант сучасності, коли можна було подивитися фільм? Тож зрозуміло, що такий важливий історичний феномен, як лук, не зміг обійти стороною індустрію цифрових розваг. Рано чи пізно він мав би свою репрезентацію у відеоіграх. Проте, яким був шлях популяризації луків? Як не дивно, першими його спробували висвітлити саме стратегії. Однією із перших нетекстових ігор, що активно застосовувала цей вид зброї, була The Ancient Art of War, яка вийшла у далекому 1984 році. Традиційно для того часу стратегія складалася із глобального режиму та безпосередньо бою. Такий собі прадавній аналог серії Total War. Гра мала кілька різновидів юнітів, зокрема і лучників, які відігравали далеко не останню роль. Такі воїни досить зручні для стратегії, простий для балансування, тим не менш ефективний, смертоносний здалеку, але практично безпорадній впритул. Хіба що регулюй собі дальність та пошкодження. Та сама тотальна війна пізніше вкрай добре утилізує луки та їх застосування. Втім, це все одно складно назвати масовою репрезентацією. Не дивлячись на певні технічні лімітації, але така зброя добре вписувалася у динамічний концепт платформерів. Одним із таких прикладів стане Kid Icarus від Nintendo, що вийшов у 1986 році. Цю серію пам'ятають навіть і сьогодні, але для нас вона важлива як складова популяризації луку. Перша гра показала, що ця зброя не обов'язково повинна бути повільною чи обмеженою у своєму застосуванні. Зрозуміло, що геймплейно лук тоді мало відрізнявся від бластеру чи рушниці, та й спосіб доставлення снаряду у тогочасних іграх змінювався суто візуально. Проте це один із прикладів нестандартного дизайну, який у майбутньому наштовхне розробників використовувати луки значно частіше. Зокрема, цей інструмент зайняв своє вагоме місце у різноманітних RPG та популярних у 80-х та 90-х данжен-кролерах. Це і Might and Magic, і Ultima, і навіть перші ітерації The Elder Scrolls. Фентезі завжди давали можливості експериментувати як розробникам, так і гравцям, а лук був одним із найкращих інструментів для цього.
Перші спроби якісно візуалізувати та закласти механіки стрільби зараз видаються досить примітивними, особливо якщо їх порівнювати із тим же Skyrim'ом. Тим не менш, будь-яка серйозна гра чи серія у такому сеттингу приділяла достатню увагу луку та професії його освоєння. Можна сказати, що саме RPG намагалися інтегрувати цю зброю у світі відеоігор. Проте через технічні можливості це так і залишалося простенькою ідеєю без повноцінної айдентики. Бажання зробити лук повноцінною зброєю органічно перейшло і до шутерів. Після успіху могутнього Думу та його аналогів, цей жанр ігор швидко набирав популярність та приваблював все більше інвестицій. У 1994 році гра Heretic навіть спробувала відтворити арбалет, проте це все ще лишалося іншою моделлю вже звичних нам шотганів та ракетниць. Мабуть, першою дійсно вдалою спробою оформити лук у щось унікальне став перший турок у 1997 році. Тут наша зброя вже працює за досить відомою формулою. Для пострілу треба якийсь час на натягування тетиви, проте це практично завжди гарантує смерть ворога. Луку як концепту не потрібно було приділяти єдине місце у шутері. Він так само добре почувається разом із більш традиційними вогнепальними стволами. Він мав свою роль та своє призначення. Причому найцікавіше те, що оригінальні частини серії Турок були доволі динамічними варіаціями квейку. Втім, все одно лук змогли по-новому та цікаво реалізувати у площині динамічного ігрового процесу. На мою думку, саме ця гра заклала фундамент для подальшої популяризації нашого інструменту, який мав би вийти за рамки стратегій та RPG. У 2006 та 2011 роках вийшли новітні частини The Elder Scrolls – Oblivion та Skyrim. Аби догодити ширшій казуальній аудиторії, ігровий процес більше пішов у екшен, аніж рольову гру. Вже в Oblivion розробники вирішили проблему реалізації нашої зброї. Не треба просунутих механік чи карколомних ідей. Просто натягуєш тетиву та відпускаєш. У Skyrim цей концепт дополірували, причому настільки, що стелс-лучник став одним із найбільш популярних та сильних класів у грі. Можливо, це не виглядає якоюсь відправною точкою чи важливим аспектом розвитку луків у відеоіграх. Проте вдумайтеся, від досить нішевої зброї, що концептно, що геймплейно, лук відносно швидко став вкрай популярною іграшкою для мільйонів гравців по всьому світу. Чому відеоігри так довго не могли реалізувати такий простий концепт? Мені здається, все через страх ризикувати. А як це сприймуть гравці? А як це можна відтворити технічно? А як балансувати таку зброю? На щастя, ця індустрія таки змогла відшукати відповіді на ці питання.
На мою думку, перед остаточним бумом популярності як зброї у 2010-х свою яскраву репрезентацію та ще одну сходинку еволюції лук отримав у Mount & Blade. Іронічно, що ця гра є поєднанням елементів стратегії та RPG, тобто саме тими жанрами, які й тримали цей інструмент на плаву весь цей час. Проте Mount & Blade робить це доволі динамічно, що якраз і не вистачало більш традиційним іграм у цьому сеттингу. При всій простоті використання, луки у цій грі все одно вимагали певних навичок використання, розрахувати дальність, вміння цілитися у вразливі точки, особливо якщо це робити у русі на коні. Також тут присутні різноманітні різновиди цієї зброї, що теж впливає на її застосування. Mount & Blade вдалося відтворити луки досить казуально для простих гравців, але водночас показати їх комплексність та впливовість у битвах. Нарешті дійдемо до розквіту популярності у шутерах та екшенах. Як ви могли здогадатися по відеоряду, на мою думку, це зробив третій Far Cry. Феноменальна гра, що за рік після релізу у 2012 році продалася у розмірі 10 мільйонів копій. Перш ніж перейду до геймплейних особливостей, хочу зазначити певні особливості серії та конкретно цієї частини зокрема. Лук до популяризації у шутерах був абсолютно нішевим інструментом в арсеналі гравців. В інтернеті настільки мало інформації чи матеріалів конкретно про цю зброю у відеоіграх поза RPG та стратегіями, що складається враження, ніби до 2010-х її взагалі не існувало. У той же час Ubisoft завжди орієнтувався на більш ширшу аудиторію. Не кажу, що їх ігри простуваті, але й до симуляторів їм точно далеко. Тому у них відносно багато серій, які продають мільйони копій щорічно. Якщо якийсь до того маловідомий елемент, особливість чи механіка потрапляє у вироби цього розробника, вони потім будуть і у інших. Це важливо для розуміння популяризації луків. Як ви знаєте, у третьому Far Cry ми потрапляємо на тропічний острів, де ми виживаємо та боремося із піратами та найманцями. Не буду розкривати сюжет, думаю, більшість із вас його і так знає. Важливо те, що у нашому арсеналі був присутній лук. Ця серія унікальна не лише цим. Вона окреслила у конкретні рамки механіки шутера у відкритому світі, а також можливість проходити гру стелсом або ж гучно. Все залежить від вашого стилю проходження. Якщо говорити за шутери до цього, як у тому ж Турок, лук був ще однією ультимативною зброєю, зі своїми особливостями тим не менш. Far Cry, у свою чергу, робить цей інструмент більш реальним, приземленим. Стріли мають свою фізику, тому, як і у житті, до цього доводиться звикати. Втім, це й дає неймовірні переваги для гравця. Можливості безшумного знешкодження ворогів, при певних умовах практично безкінечний боєзапас, а також утилітивність. Окрім звичайних стріл, ми ще маємо запальні та вибухові.
Як наслідок, у цій грі з луком можна робити справді дивовижні речі. Із ситуативного інструменту тут це стало окремим стилем проходження. Зрозуміло, що найкраще лук себе показує у стелсі, проте й у гарячих перестрілках його теж можна застосовувати. Правда, якщо грати на клавомиші, адже усі частини Far Cry на геймпаді то якесь катування. А третя частина вимагає міняти кількість процесорів на комп'ютері, що мені було робити лінь, тому писав на консолі. Втім, не про це. Ця гра дала саме той поштовх, який дозволив у подальшому закріпитися луку як канонічній зброї у будь-якому арсеналі. Цей інструмент не лише відголосок минулого, а цілком собі сучасний прилад. Якщо до цього було складно назвати навіть 10 ігор, де була ця зброя, то тепер легше обрати, де вона не зустрічається. Буквально через рік вийшов ребут Лари Крофт у схожому сеттингу, і що ви думаєте, там був лук. І це у серії, яка завжди асоціювалася із вогнепальною зброєю. Складно не побачити вплив Far Cry на масового гравця. Зараз деякі тайтли навіть концептуально будуються навколо цієї зброї, чи принаймні не можуть без неї обійтися. Проте повноцінний розквіт стрільби з луку можна побачити у VR. На жаль, сам не можу спробувати ці ігри, можу лише уявляти, наскільки це весело. До того ж, не думаю, що це пік розвитку технології віртуальної реальності. І з часом вона буде лише удосконалюватися. Тож через якусь кількість років ми точно будемо бачити більше стрільби з луку. Від полювання на шаблезубих тигрів і до середньовічних облог, від зброї виживання до спортивного знаряддя, від вигнутої палиці і до композитних луків. Ця зброя супроводжує людину десятки тисяч років. Надійність крізь віки, утилітивність сьогодення, перспективність майбутнього. Лук має визначне місце в історії людства. Проте шлях цієї зброї до слави в індустрії відеоігор практично тільки почався. Можливо, лук так само посяде легендарне місце і у відеоіграх.